Доброго ранку, любі друзі, глядачі церква. Як завжди, декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні розважав і роздумував про деякі речі, і я сьогодні роздумував про те, що дуже багато людей мають сум. І я себе запитав, чому вчить мене мій сум, і чому і за чим я сумую. А, і, знаєте, до цього мене підштовхнуло деякі моменти. Дивився одне відео, і одна людина зібрала там в рядок, і вона а, дуже цікаву таку річ а, показала. Вона показала очі і обличчя людей, які не бачили війни, і очі і обличчя людей, які пройшли через фронт. І це просто неймовірна різниця. Людина міняється. Ми сьогодні дуже багато бачимо людей, які сумні. І ми розуміємо, ну, ми розуміємо, знаєте, і я сьогодні не закликаю до того, щоб там а, наші обличчя, вони сяяли, завжди були радісні. А ми маємо такі обставини, де сум, він є частиною нашого життя. Я сьогодні пригадав ще таку книжку, давно читав і, мабуть, перечитаю її знову. Це книжка Павла Білхаймера. І російською «Не расточай свої печалі», українською «Не витрачай свого смутку». І сьогодні я подумав про те, що це дуже гарна книга, щоб ще і ще раз нагадати, що все, що є в моєму житті, воно може слугувати для Божої слави. І сьогодні ми можемо говорити про те, що приносить нас сум, і це дуже великий такий перелік, і хочу додати, що, власне, у кожного він може бути більший, менший, але дуже багато що викликає у нас сум. Ось, і ми можемо розмірковувати про те, про своє зруйноване життя, про зруйновані мрії, про зруйновані плани життя з вигляду того, що є в нашій країні, про те, як сьогодні дуже багато сімей, вони розпорошені, розділені. Ми можемо говорити про той сум, який кожен день приносять нам новини і події в нашій страні. Ось тому я би запитав сам себе, а чи чому я сумую? Це важливо. Я для себе деякі речі обізначив і визначив, і гадаю, що це важливо, щоб кожен собі зробив. По-перше, я собі задав це питання, я зважив на те, що я сумую, і серце моє в смутку, перше, від подій, які є навколо мене. Наступне, я зрозумів, що я сумую, що роки життя мого, вони летять, і їх неможливо повернути. І тому інколи дуже багато людей згадують, що раніше було краще. Ні, раніше не було краще, але я і ви, ми були молоді. І тому все набагато оптимістично сприймалося. А ще таки я зрозумів, що наступне, що я сумую за рідними, близькими, а деяких вже не є зі мною, а за тими, що є, я інколи маю смуток, коли я чую ці новини, і я дуже співчуваю, коли це щось має якісь такі трагедії в життях, особливо близьких людей. І я згадав ось про що. Я сьогодні е, <laughs> згадав одну таку притчу, знаєте, щоб мати надію і мати хоч якийсь оптимізм або раціоналізм. Знаєте, в цій притчі спілкуються два чоловіки, один з іншим, і один з них підводить таке резюме у своїй бесіді. Він каже, що любі проблеми мають свій кінець завершення. Інший йому каже, та ти, чоловіче, просто оптиміст. Перший відповідає, ні, я сторож на кладовищі. І це раціоналізм. І знаєте, щоб не мати такого ось раціоналізму, я би сказав ось що. Є деякі речі, на які я зважаю, щоб мати Божий оптимізм в своєму серці, і щоб мати надію, і щоб той смуток він мав таке правильне русло. Перше, що сум є крок до розважливості та мудрості. Інколи сум і смуток наш, він зупиняє плин нашого життя, і ми маємо якусь десь, може, паузу, щоб деякі моменти зважити в своєму житті. На деякі речі я не впливаю, але можу з того зробити висновки, на щось, за щось подякувати, а чомусь навчитися в цьому всьому. Мені дуже до вподоби, коли читаю притчі Соломона, третій розділ, з п'ятого віршика, і тут такі слова. «Усім своїм серцем довіряйся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Не вважай себе за мудрого, бійся Господа, ухиляйся від зла. Це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Шануй Господа від свого маєтку, з першоплодів усіх своїх прибутків. Тоді твої комори будуть переповненими, і твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Знаєте, я собі оце згадав, і тут дуже важливо. Знаєте, інколи наша мудрість людська, наш розум, він підштовхує нас до якихось таких радикальних моментів. І інколи вони і потрібні, і вони можуть зробити де вірний крок. Але дуже важливо, перше, що я надіятимуся і покладатимуся тільки на Господа і на Його Слово. І тут він говорить, щоб усім своїм серцем що робить? Довіряй Господеві. Тому що він знає мій шлях від мого народження. Якщо ми читаємо сто тридцять восьмий псалом, то Давид каже, що твої очі бачили ще тоді, коли я був тільки-тільки зачатий, і мої кості ще тільки-тільки вони там будувалися. І тому це дуже важливо. Я що роблю? Я буду надіятися і покладатися на Господа, а не на свої відчуття, бо відчуття вони сьогодні такі, завтра такі. Але важливо, коли є надія, то є на що спиратися. І тому я для себе такий висновок. А коли приходить сум, дуже важливо мати таке погруження, як казав Павло, щоб Слово Христово, воно перебувало у нас рясно. Тому що воно і заспокоює, воно дає силу, воно обрізає моє серце, щось лишнє те, що є в мене. Воно напоумляє, дає мені мудрість, щоб я робив виважені кроки у своєму життю. Наступне, на що би я звернув увагу, а смуток та сум може зробити серце або м'якшим, або твердим та недоступним таким крижаним. І дуже важливо, коли ми розуміємо, що те, що є в нашому житті, інколи це є Божим планом, який інколи приносить сум і смуток в моє серце, але він де вирішує деякі питання в моєму серці, в моєму житті, і хочу сказати, і в навколишніх, в навколишньому житті і житті людей. Хотілося б згадати, може, про, про Йосипа. Я гадаю, що той смуток в його серці, коли він став рабом, коли він був у в'язниці, і я гадаю, що його серце, воно мало той смуток. І знаєте що? Але воно викарбувало в Йосипі таке серце, що він одного разу сказав своїм братам, які продали його в рабство, він сказав, що це не ви там продали, це не ви зробили, це Господь мене повів. Він дещо побачив більше, чого не розуміли його брати, бо вони боялися Йосипа до кінця свого життя.
Але я хочу зважити, що Бог зовсім змінив його життя. І йому це не було, знаєте, інколи ми читаємо, о, оце його продали, а тут наступний день він уже другий по фараону. Ні, це було дещо довгий час. Це те, що викарбовувало, змінювало. Інколи ми це не, не, не розуміємо. Але я собі таке є зрозумів, що є сум такий по плоті за, за собою, за своїм життям, а є сум по духу, є сум по Господу, і той він збудовує. І я гадаю, що гарний текст тут ось є, друге Коринтян, сьомий розділ. <clears throat> І Павло, він розповідає про своє життя і навколишнє, він каже, що деякі речі є. Четвертого віршика. «Маю велику впевненість щодо вас, дуже пишаюсь вами. При всій нашій журбі я сповнився втіхою і переповнився радістю». Він каже про їхнє сумісне і служіння, і життя. Він каже, дивіться, ми мали журбу, але я втішився. Бо коли ми прийшли до Македонії, наше тіло не мало жодного спочинку, ми в усьому бідували, зовні боротьба, всередині страх. Але Бог той, котрий втішає покірних, дивіться, покірних, потішив нас приходом Тіта, і не лише його приходом, а й утіхою, коли розповідаючи нам про вашу журбу, ваш смуток, вашу ревність за мене, радів за вас, тому я ще більше зрадів. І він говорить про дуже невтішні обставини життя і події, але він каже, я в цьому всьому, бачучи і вашу журбу за мене, це мене дуже потішило, і я дуже зрадів. І далі він каже так, бо хоч і засмутив я вас посланням, та не каюсь, хоч і каявся, оскільки бачу, що послання, хоч і тимчасово, засмутило вас. Тепер я радію не тому, що, що ви були засмучені, а тому, що засмутилися на покаяння, бо ви по-божому засмутилися, щоб ні в чому не зазнати втрати через нас. Адже смуток, що по-божому приносить покаяння та спасіння, ним не слід журитися, а світ, а смуток світу причиняє смерть. І тому це дуже важливо, що а який в мене є смуток, чому я сумую, до якого результату він може мене привести. Якщо смуток – це по Богу, знаєте, інколи я згадую служіння, згадую так, як Бог вів, і на серці смуток. Бо проповідували там на Сході дуже багато, і там почався той рух, і там були малі групи, деякі нові церкви зародилися, і все. А тепер там там пепелище, і є якийсь сум. Але я зважаю на те, що чую, ось, ці брати, вони переїхали там, а дехто з них уже став пастором, а хтось уже почав нову групу, а хтось церкву. І це приносить, отой, оцей смуток приносить ще одне таке задоволення, що це не було те, що ми робили, воно було вчасне, що ми не, не запізнилися, і ми могли бути там. І той смуток, він приносить радість далі на серце, бо ти десь був дотичний до Божої справи, і ти бачив, як Бог то все керував і робив. Знаєте, інколи згадуєш там, і там ось, і в церкві було от стільки людей, і все, тепер оце з війною, це розсіялось, те розвіялось. Але я зважаю, розмірковую, що серед цей смутку серця я розумію, що люди, які були занурені в Господа, в Святий Дух, вони приносять плід і в тому місці, де вони тепер є. І славлю за це Господа. Що ще дуже важливо? Знаєте, я завжди, а, завжди спираюсь на деякі речі, коли читаю Святе Письмо. І наступне, я розмірковую про все, що чекає мене, що чекає зустріч з Христом, що збудуться Його оці обітниці. Він каже, що де я, там і слуга мій буде, що одного разу я буду там, що це не буде смуток через все життя, і аж вічне життя, що одного разу я буду разом з ним в його оселі. І дивіться, що коли ми читаємо двадцять перший розділ Об'явлення, і тут з третього віршика, а дивіться наступне. «І почув я гучний голос із престолу, що промовляє, ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народу, і сам Бог буде їхнім Богом. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Більш не буде, тому що перше минулося». Знаєте, це дуже важливо. Знаєш, знаєте, коли людина е, не розуміє, що це може залишитися позаду, що це може завершитися все. Інколи той сум такий, він просто знищує людину і не будує. А коли я розумію, що це тільки на деякий час, а далі, а далі ось що буде. І тому той, хто сидить на престолі, ось творю все нове. І каже, напиши, бо ці слова правдиві і вірні. І він сказав мені, звершилося, я Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, і він буде мені сином.
І це дуже таке потішення величне сьогодні для кожного. Знаєте, я не знаю вашого життя, ви не знаєте мого життя, але Бог то все знає. І тому Він може перетворити сум на радість. Він може цю може якусь безнадійність і занепад духа, Він може використати для того, щоб зробити ще більш сильними, більш, більш людьми, які принесуть ще більше плоду. Знаєте, і я хочу зважати на те, згадую оповідання мого батька, як він розказував, як він пережив ту війну, не цю, а ту війну. І як то було надто важко. І тоді, як він розповідав оці всі переслідування за віру при радянській владі, як то було все тяжко. І я розумію, що я, може, ще дещо того не знаю, бо я того не мав в своєму житті. Я ліпше жив, незважаючи на все і на цю війну. І знаєте, хочу потішити себе і вас. Те, що очікує Бог, Він вірний. І Він обов'язково приведе, Він обітре всяку сльозу, Він всякий смуток перетворить на радість, бо вже не буде ні страждання, ні болю, бо Він завжди з нами. І це Він каже, бо ось я з вами повсякчас, усі ваші дні, аж до закінчення цього світу. А там, а там буде оце, що я прочитав на останнє. Він каже, що ось буде Божа оселя Бога з людьми. І Він буде завжди з нами. Нехай це потішить наше серце. Нехай сум, він розвіється оцим промінчиком Божої радості в сьогоднішньому дні. Будьте благословенні у Господі. Боже наш, ми сьогодні схиляємося перед Тобою. І, Господи, ми маємо дуже багато сьогодні суму і смутку. І дуже багато що занепокоює наше серце. І ці обставини, і ці всі події, і все, що трапляється в нашому житті, Господи. Але ми сьогодні вірою, ми ухопилися за вічну надію, за Твої обітниці. Ми віримо, що Ти не полишиш, бо Ти вірний. І тоді, коли ми буваємо невірні, Ти завжди залишуєшся вірним. І це наповнює серце надією. Ми віримо, Господи, в Твоє Слово, в Твої обітниці. І віримо, що Твоя Божа рука, вона може витерти наші сльози і тут на землі, а особливо там, в Божій оселі, де Ти будеш з нами і Ти будеш нашим світлом. Ми дякуємо Тобі сьогодні за це. І в цій надії і вірі ми стоїмо сьогодні. Будь возвеличений і прославлений Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні в цьому дні. І знаєте, як сьогодні не маєте кому посміхнутись, підіть до дзеркала і посміхніться самі собі. Бо знаєте, Бог вірний.
І Він каже, що я захищу. І Він каже, що я розвію всі твої смутки. Я дам тобі радість серед цього всього голосіння тут і цього зойку і болю серця тут в Україні. Тому будьте благословені. Нехай Божий покров буде над вами, нехай Його рука захистить, нехай кожен з вас буде під крилом Його, і ви, і ваші дітки, і ваші внуки, і близькі, і рідні, і друзі, і ваші церкви. Божого благословіння і Божої радості в серці усім вам.